Кимось казать з позаранку. Усім добрим людям доброго ранку. Доброго ранку сонцю, пташкам. Доброго ранку товаришам. Доброго ранку! Кричу, що є мочі. Хай добрий ранок триває до ночі. Буту-ту, буту-ту, вари кашку круту, підливай молочка, погодуй.
Кузочка!
Молодці.
Хаяся!
А вітер під носом є?
Да.
Ну, тоді дмухаємо. Тосі, тосі, свині ку. Нема кому вигнати, тільки діткам маленьким. Киш-киш-киш. Додому, дітки, додому, додому, додому. Молодці. Ще десь шумить. Ось вже дужче капотить. Капати сильніше став, прямо ляпати почав. А тоді грозою й громом нас лякає безсоромно. Дощику, переставай, діток наших не лякай. Ти не ляпай, не шуми, сонечко усім світи. Молодці. Вітер пустотливий залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. І хустиночку Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Один, два, три, чотири. Козі дзвоникам чепили, коза бігає, кричить, просить дзвоник Відчепить. Молодці. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати, а на кота воркота, на дитину дрімота. А, а. Ми дітки маленькі, гарні чепурненькі, рідну мову гарно знаєм, нею змалку розмовляєм. Молодці!